При роботі з документами реалізовано можливість копіювання наявного документа без копіювання асоціацій. Наприклад, в картці пацієнта при переході у вкладку «Документи» при натисканні на кнопку «Створити документ» є можливість копіювати з існуючих документів даного пацієнта, якщо ми оберемо перемикач «Тільки документи пацієнта», або загалом документів по вашій організації. Автоматично цей перемикач виключений, тобто пошук іде по всім документам вашої організації. Після вибору документа із переліку створюється новий документ для обраного пацієнта без копіювання пов'язаних медичних записів, тобто взаємодій, діагностичних звітів тощо. Можливість копіювати документ додано на всі рівні електронних медичних записів в блоці роботи з документами, а також у переліку документів, пов'язаних з госпіталізацією, і в переліку документів в електронному.